Всім доброго дня! Мене звати Юсипів Юлія, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно доглядати за нічними ортолінзами. Так як ці лінзи призначаються на рік часу, вони потребують нескладного, але правильного догляду за ними. У будь-якого користувача нічних лінз обов'язково в арсеналі по догляду має бути два види розчинів. Перший з яких це є розчини для зберігання нічних лінз. Їх також можна використовувати при щоденному промиванні лінз, коли на це є потреба. При потребі лінзу самостійно можна промити. Для цього ми лінзу просто ставимо на долоню, даємо трошки розчину, капаємо зверху і подушечкою пальця, вказівного або яким зручніше, робимо такі легкі вимітальні рухи для того, щоб те, що у нас є у середині цієї лінзи, ми вимили. Лінзи промивати можна тільки розчином, ні в якому разі не проточною водою. Другий вид розчину – це є розчини для глибокого очищення лінз. Застосовується це глибоке очищення приблизно раз на тиждень. В індивідуальному порядку лікар може призначити частіше очищення цих лінз. Кожен з цих розчинів має червону кайму. Це свідчить про те, що в цьому розчині є додаткова речовина, така як перекись водню. Саме вона забезпечує це глибоке очищення лінз. Крім розчинів, обов'язково мають бути зволожуючі краплі, які пацієнт буде використовувати при надяганні нічних лінз, при знятті нічних лінз. Вони можуть бути у флаконах, можуть бути у спеціальних таких монодозах, ампулках. Нехтувати зволожуючими краплями не можна, оскільки ми не тільки зволожуємо очну поверхню, але й полегшуємо сам процес натягання і знімання нічних лінз. Сподіваюсь, дана інформація була для вас корисною, тому бажаю вам ясного бачення та здоров'я вашим очам.